Правдивих е, історій е, від прем'єрки Італії е, Мелоні все ж таки можна почути, яка закликала Трампа проявити рішучість щодо війни в Україні так само, як він це зробив щодо Ірану. Про це вона повідомила під час брифінгу після саміту НАТО. Ну і відповідно звернулася до президента Америки.
Нам потрібна така ж рішучість, щоб досягти двох інших важливих припинень вогню: одного в Україні, де Росія, здається, не хоче рухатися вперед, і в Газі, де, як я вже багато разів говорила, ситуація є неприйнятною.
Ну і от знову ж таки, та хочеться вірити в те, що дійсно президент е, Дональд Трамп обере е, сторону добра і буде з Україною в цій самій війні. Щоправда, не зрозуміло, скільки часу йому дійсно знадобиться для того, щоб остаточно зрозуміти, що Путін не хоче завершувати війну.